Уявіть, що ви піднімаєтеся сходинками все своє життя, але раптом розумієте, що ви приставили драбину не до тієї стіни. Вітаю! Це наступила криза середини життя, коли здається, що все, що ми робили до того, є неправильно. І коли так, неначе ми хочемо все змінити і повністю переформатувати наше життя. Що за цим стоїть? Давайте розбиратися в цьому відео. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з п'ятнадцятирічним досвідом в сучасних доказових напрямках психотерапії і ділюся такими найважливішими, найкориснішими методиками і ідеями з них в відео, власне, на цьому каналі. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячний, і це додає мені мотивації робити новий цікавий контент для вас. Отже, з яких основних етапів складається наше життя? Перше – це є дитинство, коли ми фактично є в повній залежності від наших батьків, ну чи від е, осіб, які їх заміщають. Тобто ми повністю залежимо тоді від цих великих фігур, які задовольняють наші потреби, які дбають про нас так чи інакше, щось роблять для нас. І ми не визначаємо, як то кажуть, вектор руху нашого життя. Потім наступає рання дорослість. Вона триває десь фактично від п'ятнадцяти років і десь приблизно до сорока років. Всі е, дати, які я кажу, вік, він є приблизний. Звісно, в кожного тут індивідуальний шлях, і в когось раніше, в когось пізніше. І ідея того, що ця рання дорослість, вона е, супроводжується тим, що ми починаємо так уважно дивитися в світ, бо в нас є потреба в прийнятті. Але також в нас є потреба відділитися від батьків. І знову ж таки, я говорю зараз про здорові, здоровіші сценарії. Бо є випадки, коли ми, люди застрягають в дитинстві, і навіть коли вік може бути вже там, не знаю, там, це вже може бути не то, що рання дорослість, це вже може бути друга дорослість, чи вже навіть такий зрілий вік, людина все рівно залишається в такому психологічному дитинстві. Коли вона продовжує бути залежною від батьків, вона не бере відповідальності за своє життя, за свої дії, такі випадки теж є. Але зараз ми говоримо про здорову картину. Отже, рання дорослість, наше завдання – це є відділитись від батьків і, скажімо так, вплестися, інтегруватися в суспільство. Тобто все, що ми робимо, ми трошки, звісно, на цьому етапі ми вже трошки розуміємо себе, але все ж ще не дуже глибоко.
І швидше ми більше зосереджені назовні. Ми шукаємо, де себе примінити найкраще, що почати робити, щоб отримати це соціальне визнання. І гроші, чи там статки, чи там сім'я, так далі, це є теж такими способами соціального визнання. Ми, отримуючи це соціальне визнання, ми розуміємо, що ми класні, що ми рухаємося, тобто в нас неначе така зовнішня підтримка. І, власне, друга дорослість, чи то, що ми назвемо, власне, оцей перехідний момент, коли оцей середній вік, криза середнього віку, це якраз є перехід від ранньої дорослості до другої дорослості. І його суть, коли ми розвертаємо фокус нашої уваги з зовнішнього світу на внутрішній світ. Ми задаємо собі питання, а хто я такий, якщо не зважати на досягнення, якщо абстрагуватись від любих очікувань від мене, який я насправді, яким я хочу, щоб було моє життя, не яким положено бути, умовно кажучи, там сорокарічному чи там тридцятип'ятирічному чоловікові, який там християнин, який там працює, який там... А чого мені хочеться від мого життя? Які мої, можливо, риси, мої інтереси, мої таланти є невиражені, і вони просяться назовні. І це є також здорове таке проживання цієї кризи, коли ми стаємо більше собою. Ми глибше занурюємося в себе, і ми починаємо проявлятися в світі більше своєю справжньою, своєю особистістю, більше відкривати себе справжнього світу. Але сама ця криза є дуже складною, тому що е, оцей момент переходу ми часто, як змія, яка змінює шкіру, чи ми одну ідентичність втрачаємо, тобто то, що раніше нам давало сенс, енергію, мотивацію, воно в один момент зникає. І це дуже страшно. То, що раніше мене надихало так далі, мені в певний момент може стати абсолютно нецікавим. Воно мені здається вже банальним, можливо, скучним. А нового я не вмію. Нової ідентичності в мене ще немає, вона ще не народилася. Це ще тільки зародок. І це справді такий тривожний, складний момент, коли так, як раніше, я вже не можу, а так, як по-новому, я не знаю. Це невизначеність, це хаос, це дуже багато тривоги, страху. І тут потрібна велика сміливість і така і любов до себе, щоб глибше дивитися в себе і натомість будувати таке, можливо, більш життя, яке більш відповідає мені справжньому.
Що ж відбувається часто? Часто чоловіки чи жінки в цьому віці, вони можуть е, сублімувати. Сублімувати – це так, неначе цей конфлікт, який внутрішній, про який я сказав, що так, як було, я вже не можу, а як по-новому не знаю. Вони можуть цю енергію зливати в якісь інші способи, як, щоб зменшити ці страждання. Наприклад, вони можуть почати змінювати, там, не знаю, там, стосунки, чи можуть почати купляти собі якісь дорожчі речі, чи там ще щось. Тобто вони намагаються оцю тривогу, оцю пустоту, яка утворилася, заповнити якимось зовнішніми штуками. Чи це вдається? Ну, точно ні. Все рівно на певний момент, я думаю, що це дає, та це є таке добре, ну, як добре, скажімо так, воно може давати певну ефективність, воно може зменшувати страждання і давати відчуття, неначе, знову ж таки, мотивації, енергії. Але ясно, що е, з часом такі речі, вони все рівно, людина не вирішила цей конфлікт. Цей конфлікт, він залишається все рівно в підсвідомості нереалізованим. І, на жаль, багато людей можуть вже навіть проживати все життя, маючи цей конфлікт невирішеним. Але все рівно він буде тиснути і він буде зсередини створювати стрес. Це як дерево, умовно кажучи, ви бачили, можливо, такі картинки гарні, якщо на дерево, якщо покласти камінь на ріст дерева, воно буде його там, чи якоїсь рослинки. Воно деколи, е, природа настільки сильна, що вона деколи обростає цей камінь, чи пробивається травинка з асфальту. Так само і в нас. В нас є цей внутрішній імпульс до росту і внутрішній імпульс до прояву себе. Ми маємо стати самими до самоактуалізації. І він все рівно, цей імпульс, буде нас зсередини, як то кажуть, тиснути. Тому бажаю всім, скажімо так, досліджувати себе і шукати оцей такий, можливо, внутрішній імпульс, вчитися його відчувати в будь-якому віці. Бо люди, які раніше навчилися це відчувати, криза середнього віку для них буде, скажімо так, її може взагалі й не бути. Чи вона буде дуже... Якщо ця людина вже давним-давно навчилася жити в контакті з цим імпульсом, хтось, можливо, навіть в двадцять п'ять років вже до цього прийшов. Я кажу, тут вік не показник. Це умовні дати, цифри, про які я говорю. Тому для таких людей не буде жодної, вони не зрозуміють навіть, а що відбулося, нічого ж не відбулося, ну там сорок років, там сорок один, там сорок п'ять, там тридцять п'ять, та яка різниця, ну це просто там вік. Головне, що в мене життя наповнене, головне, що я живу своїми цінностями, я будую життя згідно свого бачення, я цим задоволений.
І супер, і вони навіть не будуть розуміти, про що мова. Натомість є люди, які можуть отримати дуже серйозні психічні навіть захворювання чи якісь симптоми в цьому віці. І тоді, але потрібно розуміти з точки зору психотерапії, з точки зору навіть психіатрії, що в цьому віці, крім просто медикаментозного лікування, також може бути і такий аспект домішаний, що в людини міняється її внутрішнє самоусвідомлення. І важливо теж класно отримати допомогу в цьому. І тут може бути дуже корисна психотерапія. Тому якщо ви зустрічаєтесь з такими складностями, чи є такі люди поруч, то можете їм рекомендувати звертатися на психотерапію. Це буде їм ресурсом і допомогою. На цьому дякую. Сподіваюся, що щось було корисне в цьому відео. Буду вдячний вам за підписку, за вподобайки і також за будь-які коментарі, побажання. Можливо, запропонуєте теми нових відео. Всім дякую, гарного дня!